Все, діти, поводьтеся чемно, я в магазин.
Мамо, купи смаколиків до чаю.
Ну, звичайно.
Віка, зліпи для моєї ляльки коника.
Віталіно, пластилін закінчився. Зліплю я, напевно, з цього.
Ой, Віку, а хіба можна бавитися хлібом?
Вірно, бабуся казала, що бавитися з хлібом – це великий гріх. Кришечки зі столу потрібно гарненько згорнути та дати пташечкам.
А коли впаде окрайчик, то його потрібно підняти і поцілувати. Чому в усіх будинках палахкотять свічечки?
Не знаю. Наша мама запалювала свічку тоді, коли в цілому районі вимикали світло. А тут і свічки, і світло. Уяви собі, ми пролітаємо над містом. Там вже позаду залишилися рідне місто, рідна школа і садочок, вулиці та магазини.
А тепер під нами українські поля. Ось ніби село, де живуть дідусь із бабусею.
Аж раптом село почорніло, стало моторошно.
Не видно людей, не гавкають собаки.
А що це на деревах біліє, наче напівпрозорі хмаринки, худесенькі та нещасні.
Поглянь, які великі та заплакані в них очі.
Та це ж ангелики. Давай послухаємо, про що ті крилатики розмовляють.
Я так хотіла їстики, а мама все плакала і казала, що ось-ось повернеться татко і принесе хлібчика. Напередодні мама зв'язала у хустинку свої золоті сережки, перстень, коралове намисто та мовчки благала татка повернутися з хлібчиком. Та не дочекалася ні татка, ні хліба.
Ми їли цвіт акації, щипали травичку і поволі вмирали.
Я ходив до лісу зрізати кору. Бабуся її варила, ми її їли, нас так нудило, що згадувати страшно.
А це для янголят.
Кожного року люди запалюють свічку на своїх підвіконнях, щоб пом'янути душі нещасних, які не пережили страшний голодомор 30-х років. Багатьох врятував ось такий маленький шматочок хліба.
Щодня на нашому столі лежить величезне багатство.
Ми маємо дякувати за це нашим батькам та Богу. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця спокій у небі знайшла і в вічність до Бога вона відійшла.
Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Хай сьогодні спогади лунають, поки промінь пам'яті не згас.